Сьогодні зробимо огляд тестеру pH, який я нещодавно купив. Купив я його тому, що треба міряти кислотність самого сусла. До того я міряв кислотність води, до якого буду додавати зерно. Але після того, як додамо зерно, то кислотність сусла вже міняється, і я просто вже не знаю, яка вона буде докладною. Цей перший спосіб, він, в принципі, був непоганий. Ми набирав сюди я воду, додавав 3 краплі такого реактиву, і він мені показував колір, який є pH води. Я його окислював, мінялося, і я собі знав. Але якщо сюди ми наберемо сусло, ну, то тоді виходить, що колір інакший буде, бо жовтий колір самого сусла є. Вирішив я купити такий тестер середньої вартості. І оказалося, що все не так просто, як я собі думав, тому що я думав собі, що це можна використовувати як термометр. Один раз купив, заміряєш, показує, скільки ми маємо тих pH, але оказалося і інакше, і зараз я розкажу, чому я не такий сильно задоволений цим pH метром, як би хотілося. По-перше, він є не вічний. Він є не вічний, в нього є якийсь срок, і чим краще ми його будемо, правильніше будемо використовувати, тим довше нам він прослужить. Його треба завжди тримати в такому мокрому стані. І там всередині має бути спеціальна рідина, в якій ми його будемо зберігати. Ось, і саме цікаве, що ця рідина, вона не продається в наборі, її треба купляти окремо. Якщо брати оригінальну тої самої фірми, то вона може коштувати десь в районі 500 гривень. Я купив інакшу, і вона в два рази дешевше, коштує 240 гривень. А взагалі, який сенс цієї рідини? Це є звичайна вода, тільки pH цієї води є конкретний, не мав би бути рівно 7,0. І в тому pH 7,0 мав би зберігатися цей прилад. Додатково до того приладу я ще купив оригінальні такі рідини. Перша то є для калібрації. Вона має мати 7,0 pH, але ніде про це не написано. І саме цікаве, що в цій інструкції, яка тут є на англійській мові, так само не забагато чого тут не написано.
Ще є якась сертифікаційний лист. І така рідина для чистки, але я до того ще не дійшов. Раз через якийсь час треба чистити, може через місяць або два. Ну, так розумію, що треба просто туди помістити цей прилад, і він собі через якийсь час так якби мав би очиститися. Другий мінус, то, що мені не відразу сподобалося, що міряти він має тільки рідину, найкраще, щоб було це 20 градусів. Ну, зрозуміло, що навіть плотність при великій або низькій температурі сусла ми не поміряємо. Нормально треба зробити воду холоднішою. Ну, тут, наприклад, вода з-під крану. Зараз має 17,8, тобто вже буде докладність похибкою. Зараз заміряємо pH води з-під крану. Стандартно мало би бути десь 7,5 приблизно. Він як приходить новий, він мав би бути відкалібрований. Треба на півгодини його опустити в рідину і потім вже можна починати заміряти. Але в моєму випадку оказалося так, що він, напевно, не був відкалібрований. Та рідина, яка мала би мати 7, мала 6,2. А коли я вирішив відкалібрувати і помістив цей розчин, то pH взагалі в мене був майже 6. Зараз попробуємо відкалібрувати за допомогою цього пакетика. Тут є 20 грам рідини. Відкриваємо і поміщаємо всередину. Включаємо, дивимося. Є 5, а мало би бути 7. Якщо би зараз я відкалібрував і поставив би 7, то pH води з-під краном було б вище, ніж 9. Тобто незрозуміла ситуація з цією рідиною для калібрації. Ось тут не написано, скільки має показуватися на приладі, щоб його калібрувати.
Всю інформацію, яку я діставав, це я отримав від GPT-чата, він мені казав, що ця рідина має мати 7 pH. І говорить то про це, що продукт, який ми купляємо, він не є готовий до роботи і дуже важко зрозуміти, що воно має показувати. Зараз візьмемо, перевіримо аналоговим методом, скільки має pH ця рідина для тесту. Беремо 5 мл. І додаємо 3 каплі реактиву. Ну і виходить, у нас ще приблизно так і є. 6, 6,2. Ну, так як я показав вже відкалібрований прилад по цій рідині, в якій він зберігається, і по воді з-під крану, яка має, там, де я проживаю, має мати 7,5 pH. І це треба витратити було цілий день, діставати інформацію, міряти, пробувати, калібрувати. Виробник інформації не подає конкретної. На тих рідинах так само ніякої інформації немає. Ось такий прилад. Але якусь інформацію він допомагає дати. Плюс-мінус об'єктивно вже можна хоча б знати, що наше сусло має від 5 до 5,5 pH кислоти, і це вже допомагає рухатися далі. Як тільки в мене буде появлятися якась нова інформація відносно цього pH метру, я в описі буду додавати виправлення або ссылку на якісь нові огляди, якщо мені вийде ще більш детальніше розібратися.